Після останнього засідання Ер Ен Бе О президент України Володимир Зеленський заявив, що буде звільнено всіх обласних військкомів. Все через те, що у їхній роботі виявлені численні порушення. Що змінить це рішення і на що повпливає, йдемо питати у лучан.
Нічого, прийдуть нові такі самі.
Так гадаєте, справді? А ну, от на що ще може це рішення Зеленського повпливати?
Тільки на Європу, що Європа буде думати, що ми щось рішаємо і виправляємо свої помилки.
Ми чекаємо, що буде
І ще раз.
Ті, ті, да, тільки в положи, положительну сторону, позитивну сторону.
більш порядку. Позитив, позитивної сторони. Тому що, якщо, наприклад, ми не звідси, ми з Рівного, у нас так само, ну, бачите, дуже багато молодих людей, скажімо так, мажорів, незрозуміло. Вони вільно ходять по місту, вони нічого не бояться, вони пересуваються на такому транспорті, що нам і не снилось, скажімо так. Наприклад, я у своєму віці я писав заяву в тероборону, мені не прийняли, мені відмовили за віком і так далі. А то багато молодих людей. І кажуть, що у нас тут на Західній Україні, от Рівненщина, Волинь і ще Житомир, що дуже легко собі зробити білу карту. Чому?
Тобто надіємось на краще.
То
А як ви гадаєте, от що зміниться? Що саме зміниться? Там, наприклад, буде менше ухилянтів чи ще чогось такого?
Ми надіємося, але, да, ми сподіваємося, але чи буде, це не від нас залежить, ясно.
ми сподіваємося. Це справа в тому, що, на нашу думку, що для того, щоб поламати, поламати систему, то треба ламати систему.
Да.
Більше,
Якщо,
Треба ламати
да.
якщо буде харизматична особа очолювати і зуміє зламати цю систему, питання третє.
систему.
А якщо ні, то воно буде все так, так само.
Зміниться тільки те, що прийде друга людина, яка буде робити те ж саме.
А сподіваємося, що він все-таки зуміє поміняти всю
Всього на все. На заміну.
Я вважаю, що буде у молодих людей більше мотивації йти, ну, йти,
систему.
Воювати, да?
да, в ряди Збройних сил, тому що вони будуть бачити, а зараз це важко.
Та захищати державу.
Якщо хтось новий стане, так, не буде більше?
Я, я вважаю, що так.
Ні, не тільки щось нове, якщо щось поміняється в системі.
Да. Да.
Від особи залежить тільки тоді, якщо та особа дійсно буде діяти, дійсно буде міняти і дійсно. Якщо просто зміниться прізвище,
Ну, да. Ну, мінятися буде по-любому.
то нічого не поміняється.
Нічого не зміниться. Чесно, нічого не зміниться. Просто мене тато в Запоріжжі загинув, повірте, нічого не зміниться.
Чи повпливає це на щось?
Так.
Не знаю, чесно. Е, чесно, я думаю, у них свої якісь ігри, там вони щось роблять, між собою виясняють. А чи повпливає?
Чесно, не знаю.
От чи зміниться от щось після от рішення такого?
Ех, вони ж виконували якусь функцію воєнкоми. Ловили або їм давали хабарі, щоб вони когось відмазали. Я не знаю. Але якщо вони їх звільнять, має ж хтось заміну прийти, тоді нічого не зміниться. <laughs> Прийдуть такі самі.
Зеленський заявив про звільнення всіх обласних воєнкомів. Як ви гадаєте, що це дасть?
Нічого не дасть.
А чому?
Ну, тому що прийдуть інші такі самі. Я просто сам військовий, я сам військовий.
Гадаєте, ні на що не вплине?
Я розумію, що таке. Військове, ну, вони получаться буде те саме, поміняється просто одне на інше поміняється, просто таке саме. Я, я рахую, що нічого з цього не зміниться.
Я зрозуміла.
Якби хотілося, щоб це раніше, то давно, треба було давно це робити.
Я зрозуміла.
Рахую, якщо б люди тільки йшли, які інваліди війни, таких потрібно до військкомату. А люди, які зараз працюють в військкоматі, то їх потрібно відправити на схід, щоб вони знали, куди вони людей відправляють.
А от Зеленський заявив, що справді будуть призначати новими, як то кажуть, воєнкомами е, та учасників бойових дій.
Ну, як, як, як призначать, тоді будемо бачити. Ну, як призначать, тоді будемо бачити. А як не призначать, ну так і буде.
Це дуже добре. Це дуже добре.
Це да. Я рахую теж.
Хай їх трохи там пошустрять.
Хай їх трохи поміняють.
Бо вони, ми багато чого не знаємо, дівчатки.
Е,
Вони там знають свою справу, і я думаю, що вони там добре гроші беруть.
да, я не сумніваюсь.
І не один, а всі вони. Так що, якщо всіх звільнять, все буде добре. Поміняти треба і хлопців поставити тих, що там були. І вони знають, що це таке.
Фахівців.
Ті, хто знає військову справу, та так? Ті, хто був в зоні бойових.
Звісно, да. У нас зараз дуже розумна молодь. І треба її продвигати. Хай працюють.
Щоб вони Україну робили такою, як там.
Не скажу вам, поживемо, побачимо. Продуктує нам <laughs> той зверху, даруйте. Ну, не знаю. Він головнокомандувач. Він знає, що робить. Але ми будемо свідками, вийшло в нього чи не вийшло, так чи ні.
Супер, якщо цей закон запрацює, і якщо дійсно це змінить щось, то я взагалі за двома руками.
Треба забирати оцих воєнкомів, які зараз.
Потрібно їх, потрібно їх замінювати просто. Тобто цих воєнкомів відправляти на ту службу, тих на цю службу. Це ж військова служба, і та, і та, просто робота інша. І все. Я вважаю, що всі мають приймати участь в, ну, служба військова, вона ж різна. Але, да, я за двома руками.
Що ж, думки лучан розділилися. Половина вважає, що все щось зміниться, і це рішення тільки на користь нашій державі, а інші ж вважають, що нічого не зміниться і все залишиться так, як є.